На сесії Рогатинської міської ради, яка відбулась двадцять п'ятого травня, представили нового керівника місцевого відділення поліції. Ним став Юрій Миронюк. Виступаючи перед депутатами міської ради, пан Миронюк зазначив, що кримінальна ситуація у Рогатинській громаді відносно спокійна. Відтак місцеві обранці перейшли до розгляду питань порядку денного сесії. У Рогатинській громаді буде розроблена комплексна програма збереження, відтворення та належного утримання об'єктів заповідного фонду. Для цього, відповідно до рішення сесії, створена комісія з проведення аналізу стану об'єктів заповідного фонду та визначення повноважень органу місцевого самоврядування у цій сфері. З дві тисячі двадцять першого року на території громади діє програма природоохоронних заходів. На її реалізацію за цей період часу використано один мільйон сімсот тисяч гривень. За ці кошти придбано спецтехніку для збору твердих побутових відходів, контейнери для сміття, гербіциди для обробітку борщівника Сосновського, забезпечено збирання, перевезення та захоронення твердих побутових відходів, відновлено сприятливий гідрологічний режим та санітарний стан річки Віслянка у селі Підгороддя. Майже місяць у громаді діє програма підтримки внутрішньо переміщеним або евакуйованим особам. На програму, згідно з рішенням сесії, додатково виділено п'ятсот тисяч гривень. Кошти передбачені на створення належних умов проживання внутрішньо переміщених осіб, зокрема на комплексний ремонт приміщень компактного проживання. Змінили обсяги фінансування у бік збільшення програми розвитку освіти, програми «Культура Опілля», програми розвитку медичної допомоги. У підсумку змін зазнав і бюджет громади.